Пристрасті у Верховній Раді не вщухають другий день поспіль. Парламент розділився на тих, хто жагуче вимагає відставки Арсенія Яценюка, та тих, хто захищає його. Та не одним прем'єром єдині. Тут у кулуарах поговорюють про те, що «Батьківщину» намагаються виштовхнути за борт коаліційного корабля. Без перебільшення феєрично засідання Верховної Ради розпочав своїм виступом радник міністра внутрішніх справ та за сумісництвом нардеп від пропрем'єрської фракції Антон Геращенко. Контратака відбулася за усіма парламентськими традиціями. Весь Народний фронт біля трибуни. У руках нардепів ганебний плакат із портретами нападників на прем'єра.
Это грязная, циничная кампания, которая начата по заказу Путина, Юлии Владимировны Тимошенко, партии «Свобода», которая обанкротилась на этих выборах. И я всех прошу и призываю, объединитесь, пожалуйста, блок Юлии Тимошенко и «Свобода» с оппозиционным правительством. Тимошенко это не в первый раз. В 2009 году уже чуть было не объединились с Януковичем, не создали коалицию.
Риторика Тимошенко дійсно змінилася. Поза камерами зізнаються нардепи. Її фракція останнім часом ігнорує урядові ініціативи та йде скоріше в одну ногу із опозиційним блоком, аніж із коаліцією. Утім, у «Батьківщині» відхрещуються. Мовляв, просто Кабмін завинив перед народом.
Пробують перекласти на мільйони українських громадян відповідальність за безглузду, абсолютно безконтрольну політику, коли фактично два олігархи в країні – Фірташ і Ахметов – потакають урядом.
Нардепи від «Свободи» співають ту саму пісню.
В Арсенія Петровича будь-хто, хто сумнівається в його святості, це агент Кремля. Уже ми чули: "Батьківщина" – агент Кремля, "Свобода" – агент Кремля, окремі депутати з БПП – агенти Кремля. Я так розумію, ті, хто пікетували трибуну вчора, наприклад, Борислав Береза чи Парасюк Володя, це теж агенти Кремля.
Та у Народному фронті до звичайної риторики про п'яту колону Кремля у парламенті додали ще й прізвища нібито конкретних замовників демаршу проти прем'єра.
Це політичне підігравання так званого тіньового уряду, злочинців уряду Януковича, Азарова, Льовочкіна і його сателітів всередині коаліції. Я стверджую, що Рада не має наміру припиняти роботу коаліції.
Окрім розбірок навколо прем'єра, коаліціянти встигли ще й поміняти свого координатора. Відтепер це місце посів головний радикал Олег Ляшко, який після обрання на диво відсторонився від конфлікту усередині більшості і закликав колег стати добрішими.
Я дивлюся на цей собачник, який сьогодні спостерігає вся країна, і я хочу процитувати вам слова Вадима Дмитровича Крищенка.
Прийдіть, апостоли добра, і сядьте у державні крісла.
Чи то побачивши апостолів, чи то просто втомившись з'ясовувати стосунки, нардепи таки взялися за роботу і почали тиснути на кнопки. Серед питань на порядку денному був і закон про опозицію. Тут їй ще раз дісталося на горіхи і за нинішній конфлікт, і за колишні гріхи.
Фракція "Блоку Петра Порошенка" не визнає ватно-тіньовий уряд як українську опозицію. Ми розглядаємо її лише як загін недобитків попереднього злочинного режиму, які хочуть себе далі бачити недоторканними.
Законопроект відхилили, утім без подарунка депутатів-опозиціонерів не залишили. Нардепи міжфракційного об'єднання «Самооборона Майдану» принесли їм.
Ми передаємо копії повідомлень про злочин, які зареєстровані в Генеральній прокуратурі, представникам "Опозиційного блоку", а також сухарі їм на дорогу московські.
На цьому нардепи заспокоїлись і розійшлися по комітетах. Вже у четвер зберуться у будівлі під куполом із іншим урочистим настроєм. До них на засідання завітають одразу два президенти – України Петро Порошенко та Польщі Броніслав Комаровський. Анастасія Сієва, Тетяна Бухонько, Олексій Горбенко та Антон Шемяков. Новини. Телеканал «Бізнес».